Привіт народ! І сьогодні у нас буде така трішки дискусійна тема, якщо чесно. Давайте поговоримо про перемовини України та Росії. Як, що, де ці всі історії. Ну, тобто, якщо ви слідкували за моїми попередніми стрімами, ви знаєте, що я скептично відношуся до саміту миру, і відповідно до її похідних можна так здогадатися, я також буду відноситися скептично. Ну, тому що об'єктивно, як я говорила вище, повторю ще раз: що нема чого, так би мовити, збирати оці всі саміти, якщо у нас немає козирів. І тут ви можете мені сказати, а ти хто така, а взагалі що це таке? Рекомендую вам гортати донизу. Відразу кажу, там знайдете цікаві списки відтворення мої довоєнні, яких особливо ніхто не дивився, я рекомендую пошукати там. Всі відповіді. А чим я займалася взагалі? Ну тобто, я трішки знаю про обставини перемовин України та Росії, так з точки зору блогера. Я не маю нічого проти. Але оскільки я блогер-історик. І оскільки мені цікава політика об'єктивно, мені цікава політика в історії, мені цікаві ці всі сміжні теми, не тільки, наприклад, історія археології, історія військова історія як варіант, ну і історія як політика також, відповідно, я трішки розуміюся на тому, як рухаються ці всі політичні структури в реальній політиці, в реальному часі. Даруйте за таку мою скромність, коли ще скажу вам з іронією трішки. Але тим не менше, давайте так. Давайте я поговорю про свій досвід. Можу також зробити поправку на те, що я дамочка, але не в тому плані, що я дамочка, дамочка, і треба мені, так би мовити, покліпати оченята мені. Не тому, що я дамочка, дамочка, а тому, що. Я знаю, як говорити з Росії з точки зору слабої сторони. От коли я пішла, так би мовити, до війни на російський, так би мовити, інформаційний простір, то я якраз використала не в останню чергу те, що я дамочка. От зазвичай мене це сильно бісить, коли мене вказують на те, що я дамочка, тому що я історик. А не історикинян, тобто я цілком свідомо ношу на собі оці всі чоловічі, дещо да, так би мовити. Ну, не регалії, але так би мовити, використовую практично все, що може використати нормальний чоловік в інформаційному полі, тому вказувати на те, що я дамочка, для мене якось це сильно скептична історія, відверто кажучи. Тобто я історик. Я такий самий історик, як і будь який будь-який історик, і такий самий, можна сказати, політичний аналітик, як будь який будь-який політичний аналітик, якщо йому, так думаю, мила серцю політична аналітика. Тому давайте відштовхуватися від цього, а не від того, що я дам. Але коли я пішла туди, я використала саме цей козир. Да. От така я, так думаю, мовити, дамочка. Тим не менше, в чому був головний фокус? Я говорила прямо з російською стороною. Тобто, це те, про що забувають наші люди. Тобто можна говорити, так би мовити, поміж строк, я також люблю цю штуку. І тому я з, з українським Ютубом говорю прямо максимально і максимально доступно, наскільки можу. Це також один із варіантів. Але з Росією варто говорити прямо як з будь-яким гопником даруйте за таку штуку. І те, що українська сторона, ну ми з вами робимо поступки в обличчі президента, це якось не дуже грає нам на руку, мої нові стамбульські договори. Ну, тобто, це погана штука. Ну, тобто, і те, що наш президент дозволяє собі після цього всього. Робити, так би мовити, погані реверанси Петру Олексійовичу, це взагалі справа тхне нафталіном, Це взагалі ніяк не прикрашає Володимира Зеленського. Скажімо, прямо. Але про це ж ніхто не говорить Володимиру Зеленському. Володимир Зеленський досі у нас купається в теплій ванні, хоча його намагаються там охолодити. Але поки що погано намагаються охолодити Володимира Зеленського, тобто треба сильніше його приводити до тями. І знову ж таки, якщо ми хочемо виграти цю війну. Тобто так справи не робляться. Тобто, президент він має розуміти реальну ситуацію, а він у нас зараз доведений до такого стану, що він погано розуміє реальну ситуацію, і слово йому не скажи. Це все також фактори впливу на президента, який пізніше буде говорити з Росією. Ви не забувайте ще про це. Тобто, це якраз зараз буде така штука, коли у нас політика зімкнеться з психологією. Це буде більше не про політику, а більше про психологічні очікування. Вони також важливі, особливо коли у нас ідуть страшні перемовини. Тобто, у нас буквально ціна помилки людське життя взагалі-то в цій всій історії. А ми маємо політика з досить інфантильною позицією, який все спирає буквально на військових, і частина суспільства цьому мовчить. Особливо мовчать військові. Але я розумію, що військові також розуміють, що якщо вони скажуть слово, то може посипатися фронт бісовій матері, І, можливо, це очікує російська сторона. Знову ж таки, Володимир Зеленський вставляє палку в класа військовим, що не дуже знову ж таки покращує нашу ситуацію. Тобто у нас ситуація всередині України накаляється. Вигідно, це по суті Росії, але знову ж таки робляться українці українськими руками у цю всю вигоду Росії і чимало людей відмовчується. Це також сприяє, так би мовити, некоректному сприйняттю ситуації. Тому я сказала, що це у нас буде зараз суміш політики і психології. Тобто, до цих цих кордонів це вся справа не має зовсім ніякого, так би мовити, стосунку зараз. Тому що саме цей політико-психологічний фактор у нас чимало людей взагалі просто не аналізують жодним чином, хоча він також по-своєму важливий. Давайте так: от ми з вами в слабкій позиції. І що ми робимо, окрім того, що ми говоримо з Росією прямо? Ми не тільки говоримо з нею прямо як так ну, в діалозі. Тобто, прямо з ними говоримо. Ми ще також маємо прямо будувати фактичний матеріал, що тут просто не знаю, яка погана справа. Тобто, у нас сильна біда з прямим вибудовуванням фактичного матеріалу. Тобто, ми, наприклад, Допускаємо факап в енергетиці, не буду сильно так би мовити, цьому заглиблюватись, тому що є люди набагато більш обізнані в цій темі. Але те, що у нас, знову ж таки, іде некоректна політика з точки зору енергетики, це також окремий факап, він також впливає. Він впливає тим, що він показує, що наша влада ні на що не здатна. Це якщо раптом Володимир Зеленський. Вирішив, що він у нас тут новий Наполеон, ні, він у нас не новий Наполеон, він у нас новий шут Гороховий відвартий. Тому що його неправомірні політичні дії, вони видно і читаються на політичному полі. Мало того, що з цього всього сміється російська сторона фіг з ним, ви подумали про те, а як на це дивляться наші західні партнери? Чому я зараз буду виступати таким сильним лобістом західної сторони? Тому що нам потрібна підтримка західної сторони, тому я буду по можливості погоджуватися або пояснювати все, що не подобається західній стороні. А потім народу прилетять плюшки. Ну тому що західна сторона, даруйте, висловлю таку думку, вона у нас реагує на ці всі, так би мовити, дипломатичні перипетії, ну, по принципу степ step, step. Давайте так я вам поясню. Ну, тобто західна сторона діє крок за кроком, і це видно по політичним програмам, які вони нам підкидають. Вони діють там крок за кроком. І тому те, що наш президент хоче перескочити на декілька кроків вперед, у цю всю історію у західні партнери читають досить погано, щоб не сказати, що вони думають, що це взагалі крейзі історії. І з таким партнером взагалі не варто мати справ нормальних. Тобто це також має місце бути, але тим не менше, це все у нас погано впливає. На ну, цю ситуацію, на ну, тобто, ми зараз, будучи в слабкій позиції, підіграємо Росії раз. Не налагоджуємо конкретних відносин із західними партнерами, хоча ми сильно роздуваємо цю всю тему у медіаполі. От що що роздуваємо тему у медіаполі, ми на п'ять з плюсом. По суті, ми говоримо мало, але створювати інформаційні бульбашки ми вміємо. Знову ж таки, а потім народ ображається, коли ці милі бульбашки так лопаються. І народ дивується, а що це, а як це? А того що не треба оці всі милі бульбашки, оці всі розпускати. Західні партнери читають це як інфантильність, м'яко кажучи. Тобто, це взагалі не переговорна позиція з точки зору західних партнерів. І тому той самий саміт Миру у нас пройшов ну так собі, якщо чесно. Ну, ми можемо порадуватися за маленькі країни, типу Нікарагуа, кот там не знаю, хто іще. Тобто, це погано. Ми йдемо. З точки зору політики, знову ж таки, ми робимо кальку на Росію. Це також у нас не сильно хороший фактор. І уявляєте собі, коли ці всі фактори зараз зійдуться комбо. Бо це буде весело. Тобто ми ведемо неграмотну зовнішню політику. У нас, м'яко кажучи, просідає внутрішня політика. Хоча у нас війна, нам потрібна внутрішня політика, нам потрібна ясність в енергетичній структурі, і ті, хто знають краще, як побудувати енергетичну структуру України, мають отримати повний карт-бланш на всі дії, по-хорошому, тобто у грамотної влади. Ми маємо бути максимально ефективними. Ефективними при мінімумі затрат не знаю, фінансових, енергетичних і т.д. і тепер. Тобто нам треба максимально оптимізувати державну систему, а у нас поки що розростається тільки один державний апарат, і зрозуміло, що народ це все погано сприймає. Знову ж таки, це все бачать Західні партнери Росії. І і нас всі бачать таких гарних, по-хорошому. І ми просідаємо в своїй слабкій позиції, да. ми просідаємо у Володимиру Зеленському добрі люди говорять про те, що який він у нас хороший, сонце ясний, такий непереможний лідер, який всім наваляє, якщо сам не наваляє, да, даруйте за сарказм, але тим не менше. Тобто у нас погана ця вся ситуація. Ну, тобто, коли ми маємо лідера, трішки зірку. Да. От саме головне. Він не розуміє самої ситуації політичної, ніхто йому не пояснює, що погано. І цим всім може скористатися Росія запросто. Ну, тобто, я чого роблю цей стрім? Тому що у нас є велика загроза тому, що так, цією всією ситуацією може скористатися Росія. І, хоча я б, як історик, я б, якщо чесно, промовчала. Але оскільки народ сильно переживає, то думаю, добре, я випущу цей стрім. Я не скажу, що ви будете переживати менше, тому що те, що цікаво, історику, то не дай Бог пережити сучаснику, я вам правду скажу в цьому плані. Тож. Давайте перейдемо більше до суті, а що ми можемо зробити? Оце з цим комбо, коли у нас куди не глянь, у внутрішній політиці ми просідаємо наш вигляд, наші західні партнери сприймають так собі, якщо чесно. Рахуючи наші симпатії до російської сторони, там ще більше такі собі симпатії. Ну, ми маємо дивитися правді у вічі для того, щоб зрозуміти, а як нам бути далі. Для початку, і те, що ми підіграємо російській стороні відверто кажучи, чи самі того не бажаючи, що характерно, ми не хочемо цього всього. але у нас отак от виходить. Ми ще починаємо шукати внутрішніх ворогів. Це також один із факторів. У нас чимало факторів, які дають нам мінусів. От прямо дуже багато, і влада сильно старається над тим, щоб цих мінусів було ще більше, більше, більше і більше. А потім ми захочемо в ЄС. Я звісно подивиться на нас таке гарне скаже, не пішли куди подалі. Росія сильно зрадіє цьому всьому. А у нас є цього всього ще фронт. Я чому веду такий відтівати сюжет? Даруйте за росизм, тому що воно все важливо. От насправді, от якщо дивитися тільки лінійно, то ви не побачите ці всі картини і цієї всій катавасії. Ну, тобто, я дивлюся інформацію з різних джерел. Мені це допомагає під різними точками зору дивитися в одну точку і давати більш-менш об'єктивну інформацію. Тобто, наскільки можу, тим не менше, все, що ми можемо зробити в цій історії, це, по-перше, вийти з переговорів будь-яких з Росії. Попри те, що знову ж таки дивіться вниз на моєму каналі, я загалом то за переговори навіть з явним ворогом, але це явно не те вікно, яке нам потрібне. Тобто це явно не те вікно, і не треба нас туди штовхати. Ми маємо про це прямо сказати нашим західним партнерам, що даруйте Але, ну не на часі, те, що називається. От ми любимо слово не на часі. От ми маємо зараз це сказати нашим західним партнерам, що не на часі сказати російській стороні, знаєте, а з вами тим більше не на часі, відверто кажучи. Але тим не менше. Наші західні партнери знову ж таки вони за нашу сильну позицію, що блін, мене вибішує, і на що б я хотіла подивитися як історик на ну, цю всю історію, але роблю підказку. Ну, тобто, у нас є наші західні партнери, які чітко чорним по білому говорять про те, що Україні потрібна сильна позиція, і те, що Україна вийде на переговори тільки сильної позиції, і Україна як країна, уже коли її все отак розграфили, от хто очікував плану від наших західних партнерів. Наші західні партнери, по суті, план оцей ось розписали. Тільки знову ж таки, вони не сказали так прямо в лоба, вони розписали нам поміж строчок. А наші люди поміж строчок читати поки що не вміють. Наші люди поки що погано розуміють, даруйте в тексті, і в контексті. Далеко не кожен розбереться. Дивіться мій попередній стрім. Тобто, у нас навіть журналісти допускають факапи, це попри те, що. Деяких журналістів є досить гарні сайти з точки зору конструкції. Тобто, там явно програмістам плюс, а от журналістам мінус сильний. Тим не менше. Навіть у цій всій ситуації ми маємо триматися наших союзників і тому я виступаю як явний захисник інтересів наших західних партнерів, тому що це єдине, що я можу зараз зробити, ляпаючи тут язиком. Я розумію, що я ось всього на якийсь там блогер, не зрозумілий. Але тим не менше, це те, що я можу зробити на благо своєї країни. І Україна має просто пройти оцю дорожну карту, яку і розграфіли наші західні партнери. Наші зах... західні партнери вже розказали і вздовж, і в поперек, і на іскосок, і ще там якось розказали. Єдине, що наші очікують, що напевно щоб наші західні партнери прийшли в Україну і навели тут лад. О цього вже не буде, і нам потрібно просто брати і оптимізовувати нашу систему. Знову ж таки, народ. Ви знаєте, мою думку, що я невеликий прихильник того, що якщо щось у нас не працює, то давайте ми його лишимо. Я все ж таки за зміни, і якщо ці зміни будуть стосуватися нашого президента, і нашого парламенту, і нашого уряду, відверто кажучи, то особисто я буду не проти. Але я розумію, що знову ж таки я говорила про це на своїх стрімах. Що я очікую те, що ми як країна просядемо? Ми просядемо через те, що ми ждуни поки що. Ну, тобто наше військо воює, ми йдемо там в наступ. Ну, тобто ситуація на фронті критична, але саме суспільство, яке лишилося в тилу, от вони ждуни, при тому, вони ждуни не ворога, там, не світлого майбутнього, вони просто ждуни чогось там. Незрозуміло чого. Тому що абсолютна більшість наших людей, вони споживачі. Чому у нас є чимало таких тенденцій, ну, тобто ну, можу навіть сказати про українську мову. Ну, тобто, давайте я ще цю там заверну. Ну, тобто, мені не подобається в тренді українською мовою, тому що у нас немає санкцій українською мовою. Ну, тобто, біда не в тому, що українською мовою, а біда в тому, що у нас беззмістовний матеріал українською мовою. У нас якось залітає, а коли ти даєш зміст українською мовою, тебе, блін, не слухає ніхто, і тобі треба пояснювати і слухати хейт третю на свою адресу. Тобто, у нас ще це є. Хоча нам потрібні сенси українською мовою також, зокрема, хоча ми маємо транслювати свою думку також різними мовами, це окрема тема. Тобто ми маємо вести грамотну інформаційну політику. Це також стосується оцих всіх перемовин. Тому що ми ображаємося на Росію через що? Через те, що в них рупор найбільший. І ми часто говоримо нашим західним партнерам: ага! А в Росії пропаганда у Росії отакий рупор, отакий мотив, як би це сказати, словесний поток. Давайте скажу так. Який налаштовує вас на погані думки, і через це у нас ідуть чвари навіть поміж країнами. Тим не менше, ми в цій ситуації відомі, нами рухають. Нам рухають наші західні партнери, намагаються рухати. У Росії це, відверто кажучи, набагато краще вдається. Ну, правда. Ну, ми країна пострадянського простору, що ви від нас хочете. Звісно, що ми піддаємося на оці всі зовнішні появи Росії кажемо при цьому ай-яй не можна так робити. Але, як на мене, я думаю, що ми просядемо і ми просядемо сильно погано. Тобто я ще не можу сказати однозначно наскільки погано. Тобто, от Буквально в даний момент, чому я роблю цей стрім? Тому що у нас висока ймовірність того, що Володимир Зеленський зробить на перемовинах з Росією те, що він вважатиме за потрібне. І постане інше цікаве питання. А що ви йому зробите? От що ви йому зробите? Як ви його зупините, якщо Володимир Зеленський зараз візьме і підпише мир з Росією на наступному саміті Миру? Що ви йому зробите? Уважиш, просто немає важливого впливу на президента, що ви йому зробите. Немає не важливого впливу, не якогось коректного політичного впливу, тому що Володимир Зеленський знову ж таки відрізав собі будь-які. Він забув, що він не лише відрізав себе від медіа, від політику, він ще відрізав себе від будь-яких маневрів на хороший вихід з цієї ситуації. І Ярмак йому про це не скаже, бо у Єрмака, у Єрмака, напевно, явно бракує компетентності банальної в цьому питанні. Але знову ж таки, Володимир Зеленський цього всього не побачить, і це велика загроза, і це одна із великих загроз. А у нас є ще знову ж таки фактор економічний, політичний, соціальний і так далі, і тому подібне. У нас буквально по всім фронтам всередині країни назріває згріває велик. Така, така дубця серйозно. І з цим треба щось робити взагалі то. А у нас народ нічого не зробить, тому що у народу немає важелі впливу. Навіть у політиків немає явного важелі впливу. У журналістів ну журналісти говорять, ну то слово наше все, але тим не менше. Даруй там. Слова часу мало. Хоча в нашому інформаційному світі можу все ж таки до цього слова, все ж таки, хтось прослухається. Добре, на цьому не все підтримайте мене, підтримайте мій YouTube канал. Люблю цілу, бувайте, па-па!